На польських виборах сьогоднішніх інтрига неймовірна. Хто кого? Рафал Тшасковський від е, кандидат правлячої громадянської коаліції, чи, відповідно, Навроцький від партії ПІС. І хто, зрештою, переможе? Це дуже цікава ту історія, тому що, на мій погляд, рахувати будуть довго, затято. Екзитполи, може, нічого не покажуть, тому що відрив дуже невеличкий, може вимірюватись там десятками тисяч людей на всю Польщу, населення якої сорок мільйонів. І зараз фактично, чим для нас ця вся історія цікава? Цікава, ну, суто з технологічної точки зору, що на вибори мають вплив деталі, по суті. Дві деталі надзвичайно важливі, про які я зараз скажу. Перша деталь – це підтримка Трампом Кароля Навроцького і його командою. Така енергійна, на межі фактично втручання в внутрішні справи. От, ну, зараз на це ніхто не дивиться. Американці, так би мовити, проводять свою політику такого роду. А з іншого боку, у Кароля Навроцького цього ж виникла проблемка з повіями. Проблемка полягає в тому, що він замолоду, відповідно, водив повій в готель до клієнтів і випитував у клієнтів, як там і що, і як. Ну, коротше, безліч свідків. І хто на що вплине зараз, це, чесно кажучи, дуже важко сказати, який вплив переважить Трампа, так би мовити, чи повій. Ну, букмекери все-таки дають зараз Тшасковському перевагу невеличку. Я їм довіряю, букмекерам. Вони, якщо працюють, працюють з грішми і працюють зараз уже, ну, в цей момент, то, в принципі, подивитися буде цікаво. Деталі цього скандалу з повіями. Ну, кандидат польський молодий. А під час роботи охоронцем готелю, це видання «Онет», допомагав гостям замовляти повій. І що там було, знайшли свідків, десятки свідків, які свідчать, що за часів роботи охоронцем елітного готелю в місті Сопот, це відомий курорт польський, там ще в радянські часи безліч фестивалів різноманітних проводило, що цей Навроцький був залучений до запрошення повій для гостей закладу. І Цю історію навіть Туск розкручує відверто під час виборчих кампаній, звертаючись до лідера Ярослава Качинського про те, що він знав все про ці таємниці і так далі. Ну, тобто, клеймять як можуть, таврують сильно. І навіть в промові в Сеймі ця історія спливла. Ну, коротше, в промові прем'єр-міністра. Коротше, скандал ще той. Кого, з ким говорили журналісти? З працівниками поліції та особами, причетними до кримінального світу. Пов'язали їх всіх із двома ключовими свідками, і ці свідки, ну, їхні імена не розповідають, але вони стверджують, що готові свідчити перед судом. Ну, тобто, все дуже серйозно. Один розповідає, що під час вечірньої зміни Навроцький запитав, чи хотів би той заробити трохи додаткових грошей, оскільки він ще е, і деякі охоронці підробляють тим, щоб е, водять повій для гостей готелю. А, і, ну, фактично, Кароль Навроцький наймав його, да? А, і ось як каже, моя роль була в тому, щоб повідомити Кароля або іншу колегу, чи питав у мене гість, де можна замовити дівчаток. А другий свідок розповів, що сам бачив, як Кароль Навроцький заводив до готелю повію разом з сутенерами. І вони кудись там піднімалися. Ну, коротше, здається, що дрібничка, але для католицької Польщі це не дуже маленька дрібничка. Це дрібничка, яка може коштувати всієї виборчої кампанії. І, відповідно, гостям нібито пропонували повій із, із ескортних сайтів безпосередньо через охоронців поблизу рецепції, а далі Навроцький або хтось із його людей дзвонив координатору, який приїжджав із вибраними жінками до готелю. Ну, коротше, така історія. Історія, яка, в принципі, дискредитує політика, звичайно, молодого. От, він всіляко заперечує це все, і його партія ПІС всіляко заперечує, називає, що це медіакіллери працюють і так далі. Але зараз ми фактично, ну, якщо говорити про опитування, то вони мало що значать, тому що відрив, чесно кажучи, менше пів, пів відсотка. Відрив дуже невеличкий, все буде вирішуватись випадком. Але я б сказав би, що випадок цей може бути визначальним. І зрештою, все буде вирішуватись за рахунок якоїсь симпатії інтуїтивної виборців.
Вони подивляться на фізіономії політиків, вони їм щось скажуть, ці фізіономії, і вони зроблять свій вибір. Я думаю, що, по суті, для нас може змінитися багато чого, тому що, ну, консерватори піднімають порядок денний, але з іншого боку, і Рафаль Тшасковський нещодавно сказав, що він хоче, щоб Україна вибила зуби Росії, а не Польща займалась цим. Тобто він фактично, а Дуда дуже твердо підтримує членство України в НАТО. Він каже, що це не питання симпатії, а що це питання польського національного інтересу, щоб Україна вижила і зміцнилась і могла давати, так би мовити, відсіч. Тому е, інтереси Польщі, вони, в принципі, однозначні. Кинути Україну навряд чи може якийсь із кандидатів. Та він і не говорить, що Навроцький, що він буде кидати, він говорить, що буде підтримувати, просто не буде підтримувати членство України в НАТО. Ну, тобто, щоб Україна виконувала роль такої, роль міни на шляху до Польщі, або роль, ну, скажімо, козаків, які відбивають ворогів. Ну, щось такого типу. От. Можна працювати з козаками, вони будуть виконувати якусь там функцію в своїх інтересах, і ці інтереси будуть співпадати з польськими. Може бути такий розрахунок, але може трапитись і інакше, коли Тшасковський переможе, і тоді курс польський буде зафіксований, ну, тобто і на рівні уряду, і на рівні президента міцно зафіксований. Тому що зараз в разі перемоги Навроцького, що буде з урядом? Можливо, коаліція посипеться в Польщі, можливо, буде якісь перетрубації на рівні парламенту, нові вибори. Ну, коротше, все, що завгодно може трапитися. Тому результат перемоги Навроцького був би більш такою хаотизація польської політики. Ну, це зрозуміло, тому що він представляє опозицію, і така опозиція трішки зла за результати минулих виборів, і взагалі дискусія польська дуже гостра внутрішня. Можна це подивитися, їхні політики, вони, так би мовити, рвуть одне одного і взагалі. Тому вже дуже ж скоро ми побачимо. Мій прогноз я не буду давати, от, але я скажу, що я трішки довіряю все-таки букмекерам. Це, якщо вони в останні дні дають певний прогноз, це може мати, в принципі, результат. Але ще раз підкреслюю, Сам результат визначається на виборах, на будь-яких виборах комплексом різноманітних чинників і впливів. І часто один скандал, він не може нічого зруйнувати в цій історії, тому що структура вже вибудована. От. Але деякі скандали, в міру їхнього масштабу, вони забирають виборців, вони демотивують виборців, вони переорієнтовують виборців, або принаймні, ну, скажімо, сприяють їхньому усуненню, самоусуненню від виборчого процесу. І тоді такі скандали мають вплив. Я знаю одного українського політтехнолога, який розповідав, що йому пропонували кандидата просунути, який, ну, скажімо так, займався неподобствами на центральній площі. От. І це було зафіксовано відео і так далі. Йому сказали, що це маленька проблема. Політтехнолог сказав, ну, да, не дуже маленька проблема. Тому, чи буде цей скандал з повіями настільки аж потужним, ну, ми побачимо вже найближчим часом. Тому, друзі, ставимо лайк, підписуємося і, головне, підтримуємо наші Збройні Сили. З Богом, до перемоги!